На алеї пам'яті в місті Олександрія біля портретів загиблих військових постійно стоять живі і штучні квіти. Це місце скорботи, каже місцева жителька Євгенія Приліпка.
Знаю і людей, і вони працювали на тому підприємстві, де я працювала. Ну, не дуже часто я сюди ходжу, тому що це така біль. У мене діти на війні, внуки, зять. Я це все перепускаю через своє серце.
Алею створили у серпні минулого року. Нині тут світлини ста шістдесяти дев'яти військових, розповідає секретарка міськради Вікторія Косяк.
Батьки, колеги, друзі, рідні приходять сюди постійно, кладуть квіти, вшановують своїх рідних. Навіть ви бачите тут не тільки квіти, якісь вазони, да, дітки там можуть причепити якийсь свій символ, оберіг, державні прапори, як і обереги, якісь квітки, маки, браслети, різноманітні сувеніри, якісь, якими вони вшановують саме ту людину, до якої прийшли.
З алеї почали зникати квіти. Жінку, яка несе кошики з квітами, зафіксували камери відеоспостереження минулого тижня. Засідку на крадіїв влаштували після повідомлень родичів військових про крадіжки, говорить директор комунального підприємства «Муніципальна безпека» Володимир Переверзєв.
Було виявлено крадія, який дійсно викрав ці корзини з квітами. Інформація терміново була передана до Національного відділу поліції, але пройшло декілька днів і знову ж звернулася донька одного з загиблих олександрійців, повідомила про те, що на Алеї Слави біля її батька фотографії викрадено знову корзину з квітами. Знову було проведено ряд заходів по встановленню даної особи. Ця особа викрадала корзини з квітами в нічний час, тому було прийнято рішення провести засідку в нічний час і затримати її тут же на Алеї Слави. В нічний час через день було проведено засідку і дана особа була затримана з чотирма корзинами викрадених квітів. Вона зізналася про те, що викрадає вже не вперше. Пояснила, що дані корзини квіти продавала на центральному ринку міста Олександрії.
Як можна забрати квіти, які принесли загиблому воїну, не розуміє олександрійка Антоніна Немазана.
Що може спонукати цих людей робити таке, я не знаю. Кожного дня тут проходжу, тут без сліз пройти неможливо, не то, що ще щось тут би прихватити.
Поліція встановила крадіїв квітів, каже поліцейська Каріна Байсак.
Встановили двох осіб – чоловіка та жінку. Дана людина неодноразово притягалась до адміністративної відповідальності за дрібні крадіжки він притягався. Він веде аморальний спосіб життя, зловживає спиртними напоями. Тож пояснити даний факт він не може. Жінка теж веде Таке зловживає іноді спиртними напоями. Вирішується питання про внесення інформації за даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. За статтею крадіжка санкція по статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох років.
Говорить, рішення щодо покарання має ухвалити суд. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.